Всім привіт! Сьогодні ми робимо такий дизайн з клейовою смужкою. Для його покриваємо всі нігті, в мене чорний колір, в два шари. Потім витираємо липкий шар. Якщо з коли ви витираєте липкий шар, якщо у вас десь на кінчику або біля кутикули ви бачите, що колір теж витирається, то треба лише третім шаром пройтися, а потім знову третім кольоровим шаром пройтися, а потім знову стерти липкий шар. Тобто дизайн дуже простий, але він мені сподобався такий, наче симпатичний, креативний, креативненький. Потрібно нарізати, я собі на перчатку нарізаю різні а, такі відрізки клейової смужки. Ось ем, втратила де той кінчик. Зараз знайду, таке теж буває. <laughs> Не все в нас дуже, дуже просто. А, коли знайшла, а, ну, просто його собі відрізаю. Якщо ви працюєте не в рукавичках, то на палець не рекомендую наклеювати смужку, тому що на наших руках є ліпідно-жировий прошарок, на котрий, якщо ви будете клеїти смужку, то вона втратить свою, свою здібність приклеюватися і буде, ну, не дуже, не дуже гарно буде потім триматися, буде складно з нею працювати. Ну, десь знаходимо середину, так, рівненько, дивимося на наші паралелі від нігтя і приклеюємо. Два нігті вертикально, а два будуть горизонтально. В цьому дизайні посередині клеїться, це є, і в цьому дизайні є така для майстрів, для клієнтів як нова фішка, для майстрів така легка допомога, коли ви клеїте смужки на нігті так, що вони притуляються до бокових валиків, чи до кутикули, чи до свободного краю, то там треба дуже гарно його загрунтувати, щоб оті краєчки, вони такі самі вередливі, вони можуть відходити.
Ну, ось так ми його все приклеїмо. А в цьому дизайні, дизайні вони а, всередині нігтя знаходяться, тому майстру буде набагато легше, але такого дуже, ну, я не знаю, як, чи можна сказати, що дуже давно не було, але таке оригінальне щось. Мінімалізм оригінальний. Спробувала я відрізати чогось звичайними ножицями, потім зрозуміла, що якщо ви будете ножицями відрізати, то гарного відрізу там, де ви хочете, у вас не вийде. Треба брати кусачки для нігтів. Для кутикули ліпше не брати, вони там а, тонкіші леза мають, а от для нігтів підійде. Обережненько дивитесь, де вам вірно відрізати треба цей кінчик, до якої сторони, і відрізаєте. А, ну, цю смужку варто притиснути дуже так плотно. Коли притиснете, буде все добре триматися. Це я спробую її трошки відковиряти. Мені здалося, що її треба більш відрізати, потім подивилася, начебто так і гарно, тому що світло падає з різних боків, і все те, що в нас а, якось на світлі відбивається, воно, воно може здаватись по-різному. Чи, чи гарно, чи ще трошки відрізати. Ну, дивитись потрібно. Я б сказала, що цей дизайн може а, нігті якось зробити а, тоншими, але там, а, там треба дивитися, є різні клієнти. Буває таке, що середній товстіший, то на його можна так викласти матеріал, що вертикальну смужку на його розмістити. Ну, там, дивитися по ситуації. Я обрала два топи, один глянцевий, один матовий, як я вже показала. В мене всередині будуть матові нігті, Ну, а всі інші будуть глянцеві. Якщо теж проговорю таку фішку, то більш для майстрів, хоча для клієнтів теж може бути цікаво. Якщо у вас матовий топ, він може забруднюватися, тому його ліпше наносити або от, от як в мене на чорний, тобто темні якісь кольори, чи на темно-бордовий, чи треба, якщо будете наносити на білий, чи якісь світлі кольори, то буде потрібно зважати на те, все ж таки, яке воно. Клієнтам своїм про матовий топ ще скажу, кажу, що якщо бачите необхідність, то берете просто якийсь щось як зубна щітка чи як манікюрна щітка, котрою ми змахуємо пил. Ну, така не, як це сказати, не гостра, бо у вас шкіра буде поряд. І з милом змиваєте все те, що треба змити. Ось так просушуємо всі нігті в лампі. Коли просушили, <laughs> отака в мене неваляшка. Витираємо липкий шар. У мене матовий топ з липким шаром, а той глянцевий топ, який ви бачили в цьому випадку для тіпсів, в мене без липкого шару. І ось я їх ще не приклеїла. Ось зробила, коли, коли два нігті такі в шахматному порядку, а це коли два нігті поруч. Поруч вертикальні смужки, горизонтальні. Ну, тобто подивилася і так, і так. Сама подивилася, вам показала, як воно може бути. А оце вже наклеїла через один. Ну, мені дуже сподобалось. А собі дивіться самі. Дизайн в нас зайняв близько дев'яти хвилин. Не дуже довго. Всім гарного дня, до побачення!